Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, Сполучені Штати Америки підходять до завершення президентських первинних виборів щодо обрання єдиних кандидатів на посаду президента США від республіканської та демократичної партії. Ще на початку червня відбудуться праймеріз та кокуси в певних штатах. І, власне, далі все буде рухатись до національних з'їздів партій, так, у Сполучених Штатах Америки. Нагадую, республіканці проведуть такий з'їзд, конвенцію у липні цього року, демократи у серпні. Так, і, власне, там ми вже отримаємо остаточно кандидатів, так, на посаду президента США від відповідних політичних сил. Отже, 4 червня 2024 року первинні вибори пройдуть в наступних штатах. В штаті Монтана це будуть праймеріз, 20 делегатів серед демократів будуть розподілятися, 31 серед республіканців. Нью-Джерсі 126 делегатів розподілятимуться серед демократів, 12 серед республіканців. Штат Нью-Мексико 34 делегати розподіляться серед демократів, 22 серед республіканців. І Південна Дакота 16 делегатів розподіляться серед демократів, а серед республіканців не буде проводитись праймеріз по причині, що там один кандидат, це Дональд Трамп, так, і, власне, на його користь одразу буде розподілено 29 делегатів, так, які зазначаються у цьому штаті від республіканської партії. Округ Колумбія будуть праймері серед демократів, 20 делегатів розподіляться серед потенційних кандидатів. І останній день, 8 червня, відбудуться кокуси серед демократів в частинах Америки, таких як Гуам, 7 делегатів буде розподілено серед кандидатів, і на американських Віргінських островах відбудуться партійні збори, також 7 делегатів серед демократів буде розподілено. І фактично далі ми ставимо крапку в контексті первинних виборів президентських. І далі, як я вже сказав, ми будемо підбивати підсумки, будуть відеоматеріали з приводу того, Чому Трамп так швидко отримав перевагу серед республіканців? Поговоримо про певні нюанси, які стосуються президента США Джо Байдена. Ці відео також будуть у подальшому. І останнє я тут хочу зазначити з приводу кількості делегатів у потенційних кандидатів станом на початок червня 2024 року. Якщо говорити про республіканців, то у Трампа 2231 делегат з необхідної кількості 1215, Нікі Гейлі 93, Рон Десантіс 9, Рамасвамі 3. Всі ці троє кандидати вже вибули з гонки. Якщо говорити про демократів, то у Байдена 3674 делегати з необхідної кількості 1976. Опція без зобов'язань 35, Філліпс 4, Палмер 3. Про що нам повідомляє знову ж таки NBC News. Але тут потрібно також ще прокоментувати те, що на цьому первинні вибори у нас не завершуються. Так? Вони підходять до кінця лише в президентському контексті, будуть продовжуватись праймеріз в контексті Палати представників, Сенату і губернаторів. Так? Безумовно, в тих штатах, де буде таке обрання. І у подальшому ми будемо також обговорювати і ці первинні вибори, тобто ми будемо говорити, якщо про Палату представників, то там конкретно будемо обирати округ, так, і говорити, хто буде представляти його від республіканців, хто від демократів, так, і, власне, вже обговорювати цю боротьбу, так, в контексті вже загальних виборів. Також на YouTube-каналі Independent Politics ми будемо публікувати всі ці результати, так, і всіх цих кандидатів, але це вже буде у подальшому. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!